Всіх вітаю! Сьогодні 6 липня 2024 рік, Україна, Київська область. Достигає абрикос української селекції під назвою Монастирський. Плоди вагою приблизно 40-50 грамів. Абрикос зимостійкий, врожайний. Ось як бачимо, плодів в цьому році зав'язалося багато. Дерево четвертий рік, дерево сильно росле. Значить, абрикос транспортабельний. Отакий на сонячній стороні має рум'янець. З недоліків може тріскатись та підгнивати. Тобто, якщо дощова погода, потрібно буде, мабуть, його краще обробити від гнилі. Тому що він там, де тріщить, потім починає підгнивати. А так, в цілому, абрикос чудовий. Давайте зараз нарву та подивимося, яка вага. А також буде цікаво подивитися, скільки в ньому цукру по шкалі Брікса. Так, давайте тепер глянемо, яка вага. 63, ну це найбільші. 55, 62, 55, 56, 65. Ну це перший раз. Отака вага в них в тому році і поза тому було щось до 50 максимум. Плоди ось менші. 45, от така десь вага в них була ті роки. Ну, дерево було молоде ще, зараз вже більш сильніше стало, тому і плоди більш крупніші. Так, давайте зараз подивимося на кісточку. Така краса. Кісточка легенько ось випадає. 2 грама важить. Значить, ще візьмемо, так його розлупаємо. Так, значить, отака м'якуш соковита. Зараз подивимося по сокові.
Дуже соковитий. Значить, перевіримо зараз на цукор, скільки показує по шкалі Брікса. Мені дуже цікаво, тому що це <clears throat> самий солодший абрикос, який я куштував в своєму саду. Так, показує 19. Зараз інший візьмемо. Тому що я вже пробував, у мене було там за 20. Так, зараз ми інший візьмемо. Зараз я знайду інший. Найсолодший, ще солодший. Так. Так. Ну, ось цей візьмемо, подивимося, скільки цього буде по бріксу. О, 22, будь ласка. Про що я і говорив. 22. Так, на смак. Смакота. Дуже солодкий. М'якоть ніжна, шкірочка трішки твердувата. Ну ось м'якоть ніжна, прям таюча в роті. Абрикос дуже солодкий. Класний. Такий абрикос також повинен бути в кожного в саду. Особливо для тих, хто любить солодкі сорти абрикосів. Тому отакий невеличкий огляд. Кому <clears throat> відео сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Дякую за увагу. До зустрічі.